Всім привіт! Мене звати Діана Тимуш, мені шістнадцять років і я учениця одинадцятого класу Південноукраїнського ліцею номер п'ять. Узагалі в програмі Girls in STEM я приймаю участь вже понад півроку, а мій власний проєкт має назву «Вивільнення емоцій завдяки арт-мікроскопії». Він поєднує в собі науку та мистецтво, допомагає розповсюджувати біологічні знання серед молоді та розвивати їхні креативні здібності. Сама суть проєкту полягає в тому, щоб усі охочі, вчителі, учні, приносили якісь дорогоцінні для них об'єкти живої чи неживої природи та дивились на них крізь microscope. Потім фотографували свої міні-дослідження та отримані зображення розфарбовували яскравими барвами. Це дасть їм змогу вивільнити власні емоції, почуття, переживання за допомогою мистецтва та дізнатись якісь цікавинки щодо науки. Це своєрідна реабілітація та арт-терапія в умовах війни. Втілити усі мої ідеї в життя мені допомогла моя менторка в рамках програми «Дівчата STEM», яка працює в Полтавському медичному державному університеті. З її допомогою я створила ось такий чудовий, проте не дуже великий журнал, який зібрав у собі всі роботи учасників. Тут можна побачити сльози, квіточки, листочки, різноманітні косметичні засоби, коштовності тощо. Я й надалі планую розвивати свій проєкт в межах свого ліцею, тому що я змогла відчути себе в ролі лідера, мені дуже сподобалось проявляти свої найкращі якості в такому соціальному просторі та розвивати науку серед нашої української молоді.